Добрий вечір, громадо! Слава Україні! Я знаю, що багато хто з вас стоїть вже не перший день. Ми будемо стояти до перемоги, так? І перемога буде за нами, так? Жодного кроку влада не зробила для того, щоб розрішити політичну кризу, в якій знаходиться країна. Винні в звірячому побитті студентів досі не покарані. І влада робить такий вираз, що ніхто покараний не буде, вибачте, кажуть вони. А ми не будемо вибачання, ми хочемо, щоб уряд пішов в відставку, так? І за це і міністр внутрішніх справ також пішов у відставку, так? І всі, хто винний в цьому побитті, були покарані, так? І ми це зробимо. На сьогоднішній день влада стягує війська до Києва. Вона хоче залякати, не вийде. Наші активісти заблокували часті внутрішніх військ, не давали сьогодні виїхати нікому з беркутівців. І ми їм вдячні, тому що це так буде відбуватись. Сьогодні блокували суди, блокували прокуратуру. І ми зробимо все для того, щоб хлопці, яких заарештували безпідставно, 13 чоловік були тут з нами на цій сцені. Ми це зробимо, обіцяємо це зробити. Коли ми зможемо це зробити? Тільки коли будемо разом. Тільки разом. Тому що разом ми сила.
Разом сила!
Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
А президент в цей час, коли в країні політична криза, коли потрібно вирішувати питання, показують, що він ходить по музеям.
Ганьба! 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 Ганьба!
Це не позиція глави держави, який хвилюється за свою країну. Я впевнений в тому, що він повинен дати чітку відповідь і послати, є у нього всі повноваження для того, щоб уряд післати в відставку. І ми будемо цього від нього вимагати. Завтра чи післязавтра він вже приїжджає, і я сподіваюсь, він нас почує. Так? Що він почує?
Банду геть! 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 Банду геть!
Сьогодні про Україну говорить весь світ. Перші шпальти газет про українців, які борються за свободу, які борються за своє майбутнє. Багато українців зробили такі ж самі майдани, не такі великі, як у нас, але дуже важливі. Також дуже важливо в багатьох місцях всього світу, в столицях, перед представництвами України. Вчора ми зустрічалися з міністром закордонних справ Канади. В Канаді багато українців передають вітання і кажуть, що вони з нами, і там також майдани. І ми також завтра будемо передавати, робити віче з іншими місцями міст України, де будемо передавати вітання Одесі, Львову, Черновцям, Івано-Франківськ, де також стоять майдани. І ми всі разом, ми разом стоїмо і разом ми зможемо виграти, об'єднавши наші зусилля. Коли Україна стане європейською державою, ми зможемо, впевнений, дотиснути Януковича, дотиснути уряд до того, що вони підуть у відставку, дотиснути до того, що повинні будуть підписати угоду про асоціацію. А якщо цей президент не підпише угоду, то 100% підпише угоду про асоціацію і зробить Україну європейською державою по-справжньому новий президент. Так? Я хочу звернутися до кожного з вас. У нас чіткий план. Це означатиме, ми всі разом підходимо, блокуємо суди. Ми говоримо дуже чітко, що ми думаємо про цих людей. Ми говоримо дуже чітко, в якому напрямку ми рухаємось. І ми знаємо, що Європа – це наш дом.
Ми будемо блокувати суди, також завтра прокуратуру. Ми будемо рухатись і робити все для того, щоб нас чули. І нас кожним днем стає все більше. І вся Україна встане, тому що вона не хоче жити по тим пропозиціям, які нам робить сьогоднішня влада. Тому що вона вже багато разів показала на українців, вона працювати не хоче. І тому ми, українці, покажемо, що Україна – це Європа. Слава Україні! Героям слава! А зараз хочу передати мікрофон Олегу Тягнибоку.
Слава Україні! Вітаю Майдан в українській столиці! Слава кожному з вас, який стоїть тут на холоді і бореться за нашу спільну справу! Шановне товариство, брати і сестри українці, ситуація зараз є надзвичайно напруженою, оскільки ми з вами робимо шляхетну справу. Ми боремося за наше майбутнє. Ми боремося за встановлення справжніх європейських цивілізованих правил в нашій державі. Ми боремося проти тої бандитської влади, яка принижує українців в національному плані, в соціально-економічному, позбавляє нас громадянських прав. І ми мусимо з вами перемогти, тому що зараз усвідомлюємо як ніколи. Якщо не сьогодні, якщо не нині ми переможемо і дотиснемо ту владу, вони Україну знищать. Їхній план – розколоти нашу державу, продати Україну Кремлеві і панувати тут вічно, а українців зробити рабами і кріпаками. Дамо ми їм це? Ні! Не дамо, товариство! Ту банду треба вигнати. Реально сьогоднішні заяви очільників режиму Януковича переповнені цинізмом і зухвальством. Послухайте, що Табачник виговорює. Виявляється, це не Беркут студентів побив, а навпаки. Ви послухайте, що Азаров говорить. Пальцем киває, кулаком стукає по столу на Західну Україну, на ті міста і області, які підтримали нашу акцію протесту і оголосили міський обласний страйк. Азаров погрожує економічною блокадою. Скотина каже про голодомор Західної України. Ви собі уявляєте? Як можна терпіти такого прем'єр-міністра? Ганьба! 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 Ганьба!
Я хочу зараз звернутися до тих протестувальників, активістів, які тут на Майдані є. І є вихідці з Західної України. Є тут такі? От я хочу, товариство, вас спитати. Ми будемо зважати на погрози цього негідника прем'єра? Ми будемо стояти і боротися проти тої влади? Ми переможемо їх! Оце правильно. І я сподіваюся, що і там, на Західній Україні, і на великій Україні люди готові до боротьби. І ми не допустимо, щоб вони знищували нас зараз своїми погрозами економічно. Ми не допустимо, щоб вони знущалися з українців і знову українців поставили на коліна. Отут перед вами кілька годин тому були політики з Литви. Ви знаєте, як тоді країни Балтії, коли їм Москва, Кремль погрожували економічною блокадою, як вони тоді сказали? Ми готові потерпіти, але ми хочемо бути вільними і незалежними. Ми хочемо, щоб наша держава мала майбутнє. Ми, українці, можемо так сказати. Будемо, значить, боротися. Оце найважніше. Єфремов, керівник фракції партії регіонів, заявляє на запитання, чому не покараний Беркут? Чому так сталося, що 13 наших побратимів, з якими ми пліч-опліч боролися, сьогодні на 2 місяці ув'язнені, причому попередні тільки ув'язнення, їм загрожує багато років тюрми за тої влади. Чому активістів Майдану, протестувальників арештовують, садять по тюрмах, а ні одного беркутівця-негідника, який палками бив людей, студентів, який тут пускав кров мирних мешканців України на цьому Майдані, ні проти кого не відкрита кримінальна справа, нікого кримінально не переслідують. Що Єфремов відповів? Як ми можемо Беркут здати? Якщо ми здамо Беркут, то ми залишимося голі! Ганьба тій владі! Банду геть! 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 Проти нас, проти українських патріотів розпочалася масова провокація і переслідування. Знаєте, люди добрі, Коли ти ворога бачиш в обличчя, і коли ти знаєш того ворога, тобі набагато легше, тому що він перед тобою. Ти оцінюєш свої сили, оцінюєш його сили і, використовуючи свій дух, свою енергію, свою віру, свій патріотизм, ідеш і перемагаєш. Але дуже небезпечний є прикритий ворог, є той ворог, який ходить, і як та п'явка висмоктує, викручує, ниє, ниє, підриває з середини основи нашої єдності і міцності. Я маю на увазі тих провокаторів, які починають в той надскладний час нашої боротьби, коли нам треба вистояти проти того ворога, починають обріхувати представників опозиції, мовляв, нічого ми не знаємо, нічого ми не вміємо, в нас нема ніякого плану. Розказують направо і наліво, роблять з себе великих патріотів, а наслідок – вони підривають Майдан зсередини. Ви згідні з тим, товариство? Геть таких провокаторів! Я дуже прошу реакцію на таких людей, на таких розумників, не слухати їх, бо все це задумки Януковича – знищити нас зсередини. Товариство, я вкотре хотів би сказати з цієї високої, найвищої, напевно, сьогодні в Україні трибуни. Ну що за розмови про план? Та в нас план не те, що є. Ми його кожного дня десятки разів озвучуємо тут на Майдані. Що за дурнуваті розмови? Припиняйте провокації! Перше, давайте погодимо, якщо вони не чують наших слів, хай почують слова і гуки Майдану. Перше, наш план – це наші політичні вимоги. Основна політична вимога – ця влада, яка 4 роки знищувала Україну і українців, ця влада, яка не здатна була підписати асоціацію і повернути нас, українців, в родину, велику родину європейських народів, повинна піти геть. Правильно? Ви згодні з тим?
Так!
Отже, перше, перезавантаження влади, перевибори нові президента, парламента. Згода?
Так!
Друге, ці вибори мають бути на іншій основі.
Не можна допускати, щоб вони відбувалися за тими самими правилами, як і раніше, коли відбувалися фальсифікації, маніпуляції. Правильно? Так! Значить, має бути нове виборче законодавство, домовленості про нові виборчі правила. Згода? Так! Щоб не було маніпуляцій, фальсифікацій і вибори відбувалися чесно. Третє. Ми вимагаємо у відставку уряд Азарова Табачника. Згода? Маємо третій пункт. Четвертий пункт. Ми вимагаємо притягнення до кримінальної відповідальності очільників Міністерства внутрішніх справ, які давали накази, а також тих виконавців, які били кійками і топили тут нашу молодь в крові. Згода? Згода! Наступна наша вимога. Ми вимагаємо звільнення усіх політичних в'язнів, усіх 13 в'язнів Євромайдану, яких незаконно тримають сьогодні в тюрмах. Згода? Згода! Наступна вимога. Нова влада повинна підписати угоду про асоціацію з Європою. Згода? Згода! Якими методами ми це робимо? Перше, ми маємо можливість, і ми користаємося тою можливістю, блокувати адміністративні споруди, не давати їм працювати, красти гроші. Ми стоїмо для того, щоб ця влада відчувала, що в них земля горить під ногами. Ми їх заставимо піти на поступки українцям. Правильно? Так! Вірний пункт? Так! Наступне. Ми ведемо велику міжнародну діяльність. Ми апелюємо до міжнародної спільноти, щоб вони підтримали нас, щоб вони засудили кровопролиття в Україні і щоб вони ввели персональні санкції проти тих, які порушують права української нації і права людини тут в нашій державі. Вони мають рахунки там в банках за кордоном, вони мають маєтки, нерухомість. Все це має бути заблоковано. Згода? Вірний пункт. Наступне, товариство. Ми пікетуємо суди, ми пікетуємо прокуратуру, ми пікетуємо помешкання суддів, беркутівців, які спричинені до тих злочинів. Зрозуміло, згода з тим? Ми розпочинаємо з завтрашнього дня процес формування незалежної влади в Києві, київського місцевого самоврядування. Згода з тим?
Ну і нарешті ми своїх не здаємо. Той, хто пліч-опліч стоїть тут на Майдані, в нашій святій боротьбі, буде захищений, тому що це наші брати і сестри, в нас спільна справа, в нас спільна мета. Це велика українська держава. Вірно, товариство? Зрозумілий план дій. Не буде питань, що ви плануєте. Геть гнатимете провокаторів, які хочуть нас зсередини розвалювати і знищувати. Оце правильна відповідь. І саме тому ми обов'язково переможемо, бо разом ми! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! І нехай буде звитяжною українська революція, яка переможе цю банду. Революція! Революція! Революція!
Революція! Революція! Революція!
Пам'ятайте, люди добрі, всіх сюди на Майдан! Ніхто зараз не має бути на печі! Всіх до боротьби! І ми обов'язково звитяжно святкуватимемо нашу перемогу! Бо ми українці, велика нація, нація, яка заслуговує бути господарем на своїй землі. Слава Україні! Слово має Арсеній Яценюк!